Освітяни продовжують створювати окопні свічки для наших захисників. Такі вироби стають в нагоді військовим. Горять окопні свічки довго, на них можна і чайник підігріти, і речі підсушити, і зігрітись у холодному окопі.
Ми з перших днів війни освітяни тримають зворотній зв'язок з нашими захисниками і реагуємо на їхні запити. Спочатку робили сітки, потім готували продуктові набори. Зараз наші солдати звернулися з проханням підготувати для них окопні свічки. Тому ми відразу відреагували і розпочали роботу. Зараз ви можете спостерігати, власне, як у нас відбувається сам процес, побачити алгоритм і зрозуміти, наскільки це така кропітлива праця, але у нас наразі є зворотній зв'язок, і наші військові дуже задоволені і постійно роблять нові замовлення, і ми готові працювати до того моменту, поки буде запит на ці окопні свічки.
Окопні свічки працівники освіти роблять у вільний від роботи час. Обов'язки поділили. Хтось обрізає бляшанки, хтось нарізає картон, інші топлять парафін і заливають свічки, розповідає керівниця дитячого садка Юлія Верба та додає: перед тим, як засипати парафін у чайник для подальшого розплавлення, його потрібно роздробити на маленькі шматочки. Робота не з легких. А от сам процес створення окопної свічки, навпаки, не викликає труднощів.
Спочатку береться стандартна баночка, накручується картонка, повинні бути отакі ось дірочки. Потім ми заливаємо, розігріваємо на плиті парафін і розливаємо по баночкам. На баночку виходить приблизно 200 грамів парафіну. Парафін розходиться швидко.
Ось і результат. Саме так горить окопна свічка.
Зараз ми запалимо свічку і подивимось, як вона горить, що вона не димить. Запалили цю свічку. На цій свічці ділилися хлопці, можна розігріти чай, заварити мівіну. Потім, якщо вона без надобності і щоб не витрачати тепло, можна її затушити і возобновити процес, коли вона за потребою. Так вона горить свічка 6-7 годин. І коли вона остиває, вона ще тримає тепло.
Освітяни звертаються до містян з проханням приносити до дитячого садочку теремок, який розташований по вулиці Зіни Білої, 4, парафін, бляшані банки різної форми, з-під кукурудзи, горошку, консерв, корму для тварин тощо, а також картон, коробки з-під піци, ящики.
У нас дуже багато груп, дуже багато охочих допомагати, але нам не вистачає матеріалу.
Парафіну і бляшанок залізних. Тому прошу всіх горожан нашого міста, громадян, не викидайте, будь ласка, баночки, зносьте їх у дитячий садочок «Теремок» за адресою Зіни Білої, 4. Тут завжди є черговий, який у вас з задоволенням прийме, і дуже от така нагальна потреба в нас – це саме парафін. Не воск, а саме парафін, тому що парафін горить краще і дає більше тепла.
Освітяни впевнені, такі дрібнички, як окопні свічки, лише наближають нашу перемогу. Свічки можуть освітити і обігріти невелике приміщення, підсушити одяг, підігріти воду чи їжу. Не бояться вологи та поривів вітру. Їх можна багаторазово гасити та запалювати знову. Горять вони значно довше за звичайні свічки. Тож не залишайтесь осторонь та долучайтеся до такої благородної справи, адже своїми маленькими вчинками кожен наближає день нашої перемоги.